Гуцульська легенда. Поки люди пишуть писанки, диявол безсилий. Невдовзі після свого Воскресіння Христос переміг диявола і закував його дванадцятьма залізними ланцюгами в підземеллі під Голгофою, за дванадцятьма залізними дверима, котрі замкнені на дванадцять залізних замків, але нечистий ще має силу. День і ніч він рветься на волю. Розгриз уже одинадцять залізних замків і злизав одинадцять залізних дверей. Ще мить і впаде остання, дванадцята перепона. Вирветься тоді диявол на білий світ, і настане світу кінець, але саме в цю мить дзвонять у церкві дзвони, люди вітаються словами «Христос воскрес!» і обдаровують одне одного писанками. Тоді враз поновлюються всі окови на нечистому, всі двері й замки, отож сидіти там за ними дияволу до віку, поки люди на землі писатимуть писанки і вітатимуть одне одного з Великоднем.